Вправа 786. Подайте многочлен у вигляді добутку різниці та суми. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні а в квадраті мінус 64. Запишемо тоді у вигляді а в квадраті відняти, а 64 запишемо як 8, що множиться на 8, або 8 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 8, що множиться на їхню суму на а плюс 8. Є. Переходимо до другого завдання 0,25 мінус b у квадраті. Запишемо 0,25 як 0,5 до квадрату. Ну і залишається відняти b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 0,5 мінус b на їхню суму на 0,5 плюс b. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 81 плюс 36х у квадраті. Записуємо тоді, поміняємо ці доданки місцями, то в нас вийде 36х у квадраті, додати мінус 81 або відняти 81. І це дорівнює. Ну що ж, 36х у квадраті – це 6х, що множиться на 6х, або 6х до квадрату. Відняти 81 – це 9, що множиться на 9, або 9 у квадраті. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 6х мінус 9 на їхню суму 6х плюс 9. Є. Переходимо до четвертого завдання. 169p в квадраті мінус q в квадраті. Ну що ж, запишемо 169p в квадраті. 169 – це 13, що множиться на 13, або 13 у квадраті, тобто це буде 13p, що множиться на 13p, або 13p у квадраті. Так, відняти, а q в квадраті записуємо. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 13p мінус q на їхню суму 13p плюс q. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 400а в квадраті мінус 25m у квадраті. Ну що ж, 400а в квадраті – це 20а, що множиться на 20а, або 20а до квадрату. Відняти 25m у квадраті – це 5m, що множиться на 5m, або 5m до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 20а мінус 5m на їхню суму 20а плюс 5m. Є. Переходимо до шостого завдання. 49а у квадраті b у квадраті мінус 16. І це дорівнює 49 7 помножити на 7. То виходить, що 49а у квадраті b в квадраті це 7аб, що множиться на 7аб, або 7аб до квадрату мінус 16 це 4 помножити на 4 або 4 у квадраті. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це 7аб мінус 4 на їхню суму. Це буде 7аб плюс 4. Переходимо до сьомого завдання 900 мінус а у квадраті b. Запишемо 900 як 30, що множиться на 30, або 30 у квадраті, мінус а у квадраті b у квадраті це АБ до квадрату. І це дорівнює. Зараз за формулою різниці суми записуємо, що це дорівнює різниці цих виразів, добутку різниці цих виразів 30 мінус АБ на їхню суму. Це буде 30 плюс АБ. Є. Переходимо до восьмого завдання. С у квадраті d у квадраті мінус 4m у квадраті. Ну що ж, c у квадраті d у квадраті це CD, що множиться на CD, або CD до квадрату. Відняти 4m у квадраті це 2m помножити на 2m, або 2m до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів CD мінус 2m на їхню суму CD плюс 2m. Є. Переходимо до дев'ятого завдання. 100а у квадраті b у квадраті мінус 0,16m у квадраті. І це дорівнює 100 це 10 помножити на 10, то 100а у квадраті b в квадраті це 10аб помножити на 10аб, або 10аб до квадрату мінус 0,16m у квадраті це 0,4m, що множиться на 0,4m, або 0,4m до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 10аб мінус 0,4m на їхню суму 10аб плюс 0,4m. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, подайте многочлен у вигляді добутку різниці та суми. В першому завданні записуємо а мінус 8, що множиться на а плюс 8. В другому завданні записуємо 0,5 мінус b, що множиться на 0,5 плюс b. В третьому завданні записуємо 6х мінус 9, що множиться на 6х плюс 9. Є. У четвертому завданні записуємо 13p мінус q, що множиться на 13p плюс q. Є. В п'ятому завданні записуємо 20а мінус 5m, що множиться на 20а плюс 5m. В шостому завданні записуємо 7аб мінус 4, що множиться на 7аб плюс 4. В сьомому завданні записуємо 30 мінус АБ, що множиться на 30 плюс АБ. У восьмому завданні записуємо CD мінус 2М, що множиться на CD плюс 2М. У дев'ятому завданні записуємо 10АБ мінус 0,4М, що множиться на 10аб плюс 0,4М. Є?